Партнер показу торговельна марка ММСІС.
На слуху. На слуху.
Історія завжди була складною, і ми не можемо, скажімо, змішувати все докупи, різні історичні події. В історії було різно, тим більше події Другої світової війни. Пояснювати, що таке фашизм, пояснювати, що таке нацизм, чому це радянська пропаганда змішувала ці поняття. І це просто допоможе нам, така просвітницька робота, вона теж допоможе нам краще розібратися і в нашій власній історії, і зрозуміти небезпеки російської брехливої пропаганди.
Це програма «На слуху» і я, Ольга Ксьонз, вітаю вас. У Росії продовжують навішувати на Україну ярлики нацизму і фашизму. Президент Путін в інтерв'ю китайським ЗМІ заявив про розгул неонацистських сил, які розв'язали терор проти мирних людей. А його радник, вихідець з України Сергій Глазьєв, сказав, що він побачив загрозу потужної військової машини в Україні, нашпигованої нацистами. Що дає право, що дає сміливість російському лідеру і його команді говорити таке про Україну? Чи знають в Росії, що таке фашизм? У нашій студії Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Здрастуйте.
Добрий день. Ну, можливо, я одразу відреагую, що ніякого права немає, це все просто маячня, і я б сказав, це є геббельсівська пропаганда.
Прошу.
Я думаю, те, що зараз відбувається в російських ЗМІ, так як вони розпалюють шовіністичні настрої в самій Росії, як вони показують події в Україні, це Геббельс би цьому, я думаю, позаздрив або поставив би п'ятірку. Я думаю, якраз в Росії ми бачимо дуже багато справді нацистських рухів, які марширують, які зігують, які із свастикою. А більше того, деякі з нинішніх сепаратистів, вони якраз брали участь в цих саме російських профашистських організаціях. Тому якраз саме в Росії, на жаль, ми бачимо розпалювання і ксенофобії, і антисемітизму, і профашистських настроїв.
Причому це не просто заяви, вони оперують своїми якимись ефемерними цифрами, тому що Глазьєв сказав, що в грудні нацистів було в Києві 2000, в лютому 20, далі, далі він називає цифри, і до кінця року він каже, буде 500 тисяч.
Ну, ви знаєте, Глазєв, я думаю, що Глазєв це просто це клоун. От, але клоун, який працює на кремлівську пропаганду.
Але йому можуть вірити, і в цьому загроза.
Ну, йому можуть вірити, в цьому загроза, розумієте, на жаль, Росія зараз дійсно перетворюється на країну, яка ізольована від доступу інформації, і я думаю, що у кожного з нас є родичі в Росії, і можна перевірити, що вони про нас думають. І ви знаєте, мої родичі, родичі моїх знайомих, вони не розуміють абсолютно. Вони дійсно хочуть нас рятувати від фашизму. От, тому я б сказав навпаки, мені здається, що те, що відбувається зараз в Росії, мені нагадує дійсно становлення фашистського режиму в Італії, класичного фашизму типу Муссоліні. Знову ж таки, я не змішую це з гітлерівським нацизмом, бо це я трошки в західній політології розрізняю ці речі. Але ми бачимо, що зараз принаймні от рух в Росії, от я б сказав, до такого фашизму типу Муссоліні. Це їхня якраз загроза, це те, що відбувається в Росії. Диктатор, фактично однопартійна система, розпалювання ксенофобії, тотальний контроль, ненависть до інших.
Відсутність плюралізму у ЗМІ різних думок.
Ну, а знаєте, деякі якби зони плюралізму лишаються, так? І в цьому можлива відмінність від класичного фашизму, тому що і класичний фашизм Муссоліні, і націонал-соціалізм – це були тоталітарні суспільства, де повністю домінувала одна партія, один лідер, і не було за всі інших думок не було. В Росії ще якісь окремі думки лишаються, так? І є там якісь окремі канали, окремі ЗМІ, але ми бачимо, що це все дуже контрольовано. І загроза якраз для російського суспільства дуже великі.
Можливо, ви зараз скажете так, як ви вважаєте, тому що в істориків, спеціалістів різні погляди, але ось є думка, що існує 30 ознак фашизму, і вчені намагалися порахувати, чи є хоч одна країна, в якій всі ці 30 ознак спостерігаються. В Росії нарахували 19, в Ірані 25, у США 7 ознак, в Україні 3. І то їх можна пояснити, я потім скажу.
Ні, ну дивіться, давайте, знаєте, давайте не якби не тлумачити поняття фашизм теж загально широко, да, бо цим якраз хибувала радянська пропаганда. Так, по-перше, радянська пропаганда змішувала фашизм і націонал-соціалізм. А чому? Тому що в Радянському Союзі боялися вживати слово націонал-соціалізм, тому що там було слово соціалізм.
Соціалізм.
І якщо ми подивимося, червоний прапор, да, в Німеччині, червоний прапор в Радянському Союзі. Тут серп і молот, там свастика, значить, тут піонери, там Гітлер-югенд, там Зіг Хайль, а тут будь готов, всегда готов. Тобто, насправді, ці паралелі були настільки очевидні, що саме тому, я думаю, в радянській пропаганді уникали цього націонал-соціалізму, і вони казали, це фашизм.
Дуже схоже.
В західній політології все-таки проводиться відмінність між фашизмом і націонал-соціалізмом, тому що фашизм, от знову ж таки, якщо ми візьмемо класичний фашизм, він не передбачає обов'язкового, скажімо, створення концентраційних таборів, масового винищення інших національностей, бо, скажімо, євреїв. Тобто в Італії це теж наступило, але це був уже останній період, коли, власне, частина Італії вже була окупована німцями, і коли дійсно почалися і депортації, і знищення, і концентраційні табори, і так далі. Потім, якщо говорити для класичного фашизму, скажімо, для нього, я думаю, характерне використання церкви.
з своєю метою, так? Тобто, подивіться, Італія, Іспанія, Португалія – це все католицькі країни, правда? А наприклад, німецький націонал-соціалізм, він до церкви ставився дуже, ну, підозріло, це м'яке слово, да? Тобто я б сказав, що якраз ідеологія німецького націонал-соціалізму, вона значною мірою базувалася на таких язичницьких культах, на містиці, так? На оцій нордичних, значить, арійських богах і так далі.
Так.
Тому тут є відмінності, націонал-соціалізм – це дійсно це набагато крайніша форма, ніж фашизм. А сам фашизм як форма правління, він знову ж таки, він дуже сильно якби різниться по різних країнах, і тому іноді дуже тяжко знайти спільний знаменник. Ну там в вашому визначенні, да, я бачив, ми перед передачею дивилися, от ви можете зачитати, що там є. Тобто це що характерно? Диктатура, крайній націоналізм, тоталітаризм, культ особи, ставка на силу, війна.
Тоталітаризм.
Так?
Війна. Так от, власне, війна. Якщо вже порівнювати за цими ознаками, то Росія більше схильна, і вона постійно виправдовує, чому їй потрібна потужна армія, плюс є там культ особи, все-таки, куди, як би ми не говорили, гарний культ особи, у них президент, він журавлів стерхів вчить літати, і на лижах катається, і в хокей грає.
І терористів в сортирі мочить.
Так.
До речі, якщо це його терористи. Да? А от якщо це в Україні терористи, то він чомусь їх, значить, вважає, що їх треба захищати.
Ось. То, власне, навіть якщо брати ось цю термінологію про 30 ознак, то все-таки в Росії їх 19 знайшли, а в Україні 3.
Ну, ви знаєте, я...
І то я просто хочу сказати, про що говорять науковці.
Да.
3. Перший – це вибіркове законодавство, формула генерала Франко, то це більше пов'язують із корупцією. Далі заборона, спроба заборони компартії і застосування армії всередині країни. Але знову ж таки це виправдано, тому що нам треба боротися з терористами.
Ні, ну, чекайте, я думаю, що да, що, по-перше, коли ми говоримо 30 ознак фашизму, знаєте, це люди пишуть дисертації, от хай вони там сперечаються, що там 30 чи 29 чи 25 ознак і так далі. Тобто є якісь базові речі, і виходячи з того, ми можемо, в принципі, уявити, що це за форма правління. Да? Насамперед, це є тоталітаризм. Ну, почекайте, якщо ми говоримо про Україну, так, тобто ми побачили, у нас демократичне суспільство, да, вона є ну, м'яко кажучи, недосконала, це тільки на етапі становлення, так, але все одно суспільство є демократичним, у нас відбулися демократичні вибори, це те, чого немає в Росії, так, ми завжди, нам важко передбачити, хто стане президентом, тому що є реальна конкуренція, є реальна конкуренція, це те, чого немає в Росії. Знову ж таки, ще раз кажу, сказати, що Росія зараз є, скажімо, фашистською країною, ні, це буде перебільшенням. Але те, що є рух в цьому напрямку, і цей рух є небезпечний, тобто абсолютно чітко можна сказати, що в Росії є авторитаризм.
І цей авторитаризм, це не тоталітаризм, але це авторитаризм, і він поглиблюється, він набирає крайніх форм. Знаєте, колись в Радянському Союзі був фільм такого документального видатного режисера Рома під назвою «Обыкновенный фашизм». І коли я зараз дивлюся на те, що роблять російські бойовики на Донбасі, а потім те, як це подається російською пропагандою, у мене чіткі паралелі з цим фільмом. Оце є обикновенний фашизм.
До нас приєднується Кирило Галушко, історик, етносоціолог. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні обговорюємо, що таке нацизм, фашизм і що дає право російським лідерам і російському лідеру Путіну навішувати такі ярлики на Україну. На вашу думку, чи потрібно зараз, я не знаю, Україні звертатися до міжнародних організацій з проханням дати оцінку цим заявам? Тому що, ну, експерти називають це вже фактично пропагандою фашизму.
Ну, відверто кажучи, у нас в світі, я не пам'ятаю такої практики, щоб зверталися до експертів для того, щоб довести, що якийсь із політиків бреше або подає неадекватну інформацію. Тобто я не думаю, що цей шлях комусь чимось допоможе. Треба просто себе позиціонувати і заперечувати якісь речі. Зрозуміло, що навіть якщо ми будемо заперечувати аргументовано, це ж ніяк не змінить позицію чи пропаганду Росії, оскільки в її основі лежить максимальна брехня, з якою важко сперечатися, тобто речі, які досягають абсурду. А зрозуміло, що якась суперечка і аргументований виклад своєї позиції, це потребує принаймні там розуміння чи готовності якось коригувати свою позицію. З боку Росії такого немає і навряд чи буде за її нинішнього політичного режиму та керівництва.
На вашу думку, як історика, чи можливе повторення фашизму в принципі у світі?
Розумієте, думка як історика, фашизм – це був специфічний феномен 20-х, 30-х, 40-х років у Європі. Це була, скажімо так, ідеологія, політична практика, яка була властива тим часам, коли ще не було досвіду Другої світової війни, Голокосту і всіх цих мільйонів жертв. От, те, що зараз відбуваються якісь речі, які схожі на фашизм, це такі штуки, які були завжди. Тобто і прагнення встановити диктатуру, заперечити демократію, І націоналістичні якісь погляди, ідеології, і насильницька якась практика, тобто спроби терору, залякування, контролю медіа там і так далі. От, але після 45-го року ми можемо скоріше говорити про різні форми авторитаризму, недемократичних режимів, які в кожній частині світу, це може бути Азія, Африка або Євразія, де перебуває Росія, набуває своїх специфічних форм.
Дякуємо.
Тобто ясно, що йде...
Дякуємо.
А, так.
Дякуємо, пане Кирило. Це був Кирило Галушко, історик-етносоціолог.
Ну, я б його слухав ще, бо я з великою повагою ставлюся до нього як до експерта. На жаль, я з ним особисто не знайомий, але якщо він чує, то мені дуже приємно було чути його коментар. От, і я б хотів сказати в розвиток думки пана Кирила, що, на жаль, от дійсно, значить, якщо говорити якби про ці такі чисті фашистські режими, ну, мені важко зараз знайти такі аналоги тим режимам, які існували, скажімо, в 20-х-30-х роках, але рухи фашистські, партії фашистські, вони є по всьому світу. Навіть в демократичних країнах. Вони є і в Сполучених Штатах, вони є і в країнах Європи. А інша річ, що вони там маргінальні, і отут от важливо дуже якби тримати їх під контролем, не давати цій фашистській хвилі виплеснутися назовні. Знову ж таки, розумієте, тут треба розрізняти, що іноді це важко зробити, є фашизм, є крайні праві рухи, є ксенофобські рухи, є праворадикальні рухи, які можуть брати якісь елементи фашистської ідеології, але яких, скажімо, ну, навряд чи можна так в чистому вигляді характеризувати як фашистські. Якщо говорити про праворадикальні, то таких рухів дуже багато в Європі. І ми бачили, що на останніх виборах в Європарламент, так, вони в деяких країнах отримали суттєву підтримку, хоча, знову ж таки, я хотів би на цьому наголосити, тому що іноді у нас, знаєте, у нас люблять подавати сенсацію, там, що праві радикали перемогли на виборах Європарламенту. Не перемогли. Вони все одно складають 1/5, 1/6 від членів Європарламенту, але вони суттєво додали.
Вони все одно в меншості. Пане Олексію, якщо повертатися все-таки до Росії, до того, що дає сміливість подібне говорити про Україну, то як можна говорити взагалі таке про Україну, де у нас поважають ветеранів, де їх постійно вітають? 9 травня – це офіційне свято. Якщо в громади є кошти, обов'язково ремонтуються, доглядаються обеліски, місця бойової слави і так далі. В нас справді це свято поважається. І говорити, що тут розгул неонацистів?
Ну, це є, значить, з одного боку, це є російська пропаганда, <clears throat> з іншого боку, на жаль, це іноді знаходить, знаєте, підтримку і серед якихось там і політиків, і якихось там журналістів, які не дуже обізнані з ситуацією в Україні, з історією України, з історією українського націоналізму, і разом з цим, значить, вони є під впливом російської пропаганди. От, скажімо, вириваються там якісь факти з української історії, а історія була непроста, і давайте не забувати, що дійсно, скажімо, якщо говорити там організацію українських націоналістів, на початку вона перебувала, інтегральний націоналізм, це як була така права радикальна ідеологія, це правда, от, але потім відбулася еволюція, відбулася суттєва еволюція, розумієте? Але ж ну, далеко не всі люди, навіть експерти, а тим більше журналісти. Скажімо, на Заході вони знають, що тут відбувалося, скажімо, в Західній Україні під час Другої світової війни. Ні, вони не знають цього. Так, і тому іноді для цього потрібно читати літературу, розуміти всі ці повороти, всі ці сюжети, чому це відбувалося.
Історія завжди суперечлива.
Історія суперечлива. Я можу навести приклади батька фінської держави, це генерал Маннергейм, який в Другій світовій війні він був союзником Гітлера до 44-го року, а потім він в останній момент він повернув такі свої війська проти Гітлера. Позиція ця була значною мірою, вона була вимушеною, вона була пов'язана з тим, що Радянський Союз здійснив агресію в 39-му році проти Фінляндії. Але з формальної точки зору Фінляндія воювала на боці Німеччини. Правда, Маннергейм не оголосив війну Англії Сполученим Штатам. <laughs> Це теж було дуже хитро. І зараз, якщо ви приїжджаєте в Хельсінкі, то на центральній площі стоїть величезний пам'ятник генералу Маннергейму. І це правильно, тому що ця людина дійсно є стовпом фінської незалежності. Значить, з точки, і навіть Сталін його не зміг зачепити і якимось чином влаштувати, значить, таке судилище над ним. Ні. Так? Тобто це російська пропаганда, скажімо, не згадує. Да? Тобто це я до того веду, що дійсно події Другої світової війни були дуже складними, треба вміти в них розібратися, і це звернення і до наших журналістів, і до наших глядачів, знаєте, і політиків, коли іноді в одну кучу мішається все, і ОУН, і УПА, і дивізія Галичина, знаєте, це все різні речі, і треба дивитися, що це було, і пояснювати, що це було. Спокійно, розважливо, і залишити це історикам, так, а не робити на цьому політику.
Ну і знову ж таки, повертаючись до сьогодення, одна з головних ознак фашизму – це боротьба за чистоту раси, В Україні в паспортах навіть немає національності цієї,
Дивіться, у фашизма якраз це характерно для нацизму.
тільки громадянин.
Да. Це нацизму характерна боротьба за чистоту раси. Значить, у фашизму воно більш, якби, воно не настільки вип'ячено. Так? Знову ж таки, якщо подивитися на фашизм Муссоліні, то в фашистському русі Муссоліні брали участь досить багато євреїв. Вони були навіть в керівництві фашистської партії. Поки не почалися чистки, поки це там північ Італії не став контрольованим з боку нацистської Німеччини і так далі. Тобто цей момент в фашизмі це не настільки якби вип'ячується, знову ж таки є.
Ну, зрештою, нас то вони звинувачують в націоналізмі і неонацизмі. Я веду до того, що, слухаючи своїх керманичів, росіяни розбивають на ось такі окремі полиці, що таке фашизм, що таке нацизм, і, можливо, Путін говорить щось не так, чи Глазьєв.
Да, тобто є по-різному. А в Україні? Ні, в Україні ні, звичайно, ні. Ну так,
Напевно, ні.
ми ж почали з цього, що вони просто нахабно, цинічно брешуть. Звичайно, в Україні цього немає. Я не хочу сказати, знову ж таки, як і в кожній західній країні ми можемо знайти у нас якихось людей або, скажімо, невеликі організації, на яких є вплив фашистської ідеології. Так, це є. Але це є в кожній країні. Головне дивитися на тому, вони є мейнстрім, так, чи це є маргінальні. Вони є маргінальні. Так? І, звичайно, що на Майдані ми бачили людей з різних національностей. Та що там казати, значить, значна частина Майдану це була російськомовна публіка. Да? І тому навіть з'явився такий термін, почали жартувати, значить, що у відповідь на російську пропаганду, значить, дехто почав казати, я кацапа-бандерівець, а дехто казав, а я жидобандерівець. <laughs> Да? То я єврей, який виступає за українську державу.
Ігор Коломойський ходив у такій футболці, так.
Коломойський ходив в такій футболці, да? Я цього не знав, але буду знати.
Сьогодні гостем програми був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Ми говорили про те, що дає сміливість російським лідерам навішувати ярлики на Україну, що нібито тут є нацисти, фашисти і так далі. Що означають ці поняття і як боротися з такою неправдивою пропагандою? Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. Всього найкращого.
На слуху. На слуху.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.